Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає вас. Зараз ми знаходимося в Гандії. Квартира 124 квадратних метри і лише за 90 тисяч. А тепер більш детально все подивимось. У нас в квартирі є 4 спальні кімнати, 2 вітальні і 2 санвузли. Точніше, 4 спальні, вітальня і 2 санвузли. Одну вітальню ви бачите, виглядає ось так. Йдемо далі. Поряд знаходиться спальня, вона велика, досить багато місця. Тут ще також є балкон. І з балкону ось такий чудовий, чудовий вид. Так, повертаємось. Квартира знаходиться неподалік від центра міста, від центральної вулиці. Поряд знаходяться супермаркети, парки і інше. Друга спальня ось так виглядає, ви бачите. Місця більш ніж достатньо. Так, ідемо далі. Ванна кімната перша ось така велика. Бачите, скільки місця тут. Стан охайний. Ремонт, мені здається, лише двері підфарбувати або змінити колір. Зрештою, все добре. Можливо, щось зайве викинути. Ще одна спальня. Ідемо далі. Тут ще одна кімната. Можливо, використовується як вітальня, але, як я розумію, це теж рахується як спальня. Місця ось скільки. Дуже багато. Просто неймовірно багато. Що хочу вам сказати, друзі, класний варіант за таку ціну, особливо місце розташування квартири. Ще один санвузол. Ось такий. І кухня. Люди не захотіли виходити, тому нічого, трішки потраплять в кадр. Кухня ось така величезна, ви бачите. Є галерія, що досить зручно. І, власне, нагадую, 124 квадратних метри, лише 90 тисяч. Чекаємо з нашого будинку. Нагадую, квартира знаходиться на другому іспанському поверсі. Ліфту нема, але це не проблема, він не потрібен. І, власне, наша вулиця і будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me more tonight.